Вболівальники футбольної команди «Лозова Панютине» були певні, що гра із красноградським «Факелом» буде цікавою, адже у турнірній таблиці чемпіонату Харківської області дві команди йдуть практично на рівних. У суботу, хоч дощ і накрапав, людей на стадіоні «Локомотив» у Панютиному зібралося чимало.
Вже на перших хвилинах своє небажання поступатися супернику показали обидві команди. Лозівська завзято атакувала, Красноградська гідно захищалася. Переважно біля воріт останньої і точилися всі баталії, але м'яч вперто не хотів до воріт потрапляти. Небезпечних моментів безліч, але в підсумку нічого. Навіть 11-метровий результат у нашій команді не приніс. Під кінець першого тайму всі гравці переважно базувалися вже біля воріт Лозової Панютиного. Рахунок 0-0 після першого тайму. Реакція вболівальників різна.
По игре проигрывают.
Не, наши то вроде и давлят.
Ну, що вони давлять, Толя, вони що вони давлять? Вони, а по игре, ти бачиш, яка напряжонка? Вони фізично устали вони.
Низкий уровень технической подготовки.
Да.
Передачи слабо, не, вообще безадресно. Не используют голевые моменты. 11 метров не забивают.
Не забив пенальті, бачиш?
Вялая игра, конечно. Они
Не, боевая хорошая.
Еще не поняли свою игру, не взяли они, не взяли еще.
Наши, да, стараются, нападают, в авангарде идут, но как бы нету еще полной сыгранности.
Але попри всю цю критику, відмічає пан Анатолій.
Игра очень, очень интересная. Даже голов нету, но игра очень интересная. Вот. Видать, что и те, и эти хотят забить гол, но гола нету.
Не получилось.
Дело случая.
Своїх підтримати приїхала група вболівальників із Краснограду. У минулому році, розповідає Максим, він організував цей рух.
Да это чисто добровольно, нам деньгами никто не помогает. В прошлом году нам вручили кубок лучшего фан-движения Харьковской области Федерации футбола Украины.
Постійні репетиції, самі видумують кричалки або переробляють почуті, за факелом їздять на всі ігри.
Ну, и наша команда играет, конечно, не очень хорошо, но мы все равно поддерживаем в любой ситуации. Обидно, что когда мы приезжаем в какой-то любой город, мы не провоцируем ни жителей местных, никого. На нас обращаются с агрессией. То есть постоянно на нас какие-то там идут провокации.
Пані Олена – вболівальник із величезним стажем. Вона мама фанів «Металісту», діляться її знайомі. Тепер жодної гри чемпіонату Харківської області, де виступає команда Лозова Панютина, не пропускає.
Одне єдине, що я хочу сказати, ніколи не треба... Давай, синочка, давай, давай! Ну що ж ти, родной, ну... Единственное, что не надо сильно огорчаться, когда наши проигрывают. Я всегда говорю, я огорчаюсь, я расстраиваюсь, но я всегда говорю, без поражений перемог не буває.
Але цей гол у ворота красноградського «Факелу» зараховано не було. Захисник зіграв рукою, а тому 11-метровий. І знову атаки, які не приносили результату. Втім, на останніх хвилинах красноградці таки забили м'яча. Рахунок 1-0 на користь гостей. Розчаровані вболівальники, не чекаючи фінального свистка, почали уходити. Хто до кінця залишився, обговорював гру. Однозначно байдужим вона нікого не залишила. Наступна домашня гра на стадіоні «Локомотив» у Панютиному відбудеться 11 липня. Лозова Панютине гратиме із Золочівським «Колосом».